Які відмовилися?
Ну, які під капельницями, які вони
Скільки взагалі паспортів знаходиться? Скільки членів у вас на дільниці?
41. 41.
41 закритий список. Да, по держреєстру в середу, як по закону, стаття 83 пункт 7, не пізніше за 3 дні, то ми по держреєстру 41 особу.
41 закритий список. Угу.
А отримали пакет 52 бюлетні. Ось ми пішли, у нас їх було і записано 41. 8 відмовилися. Відмовилися.
Взагалі голосувати.
Да. Відмовилися, да. На жаль. На жаль.
І що ви зробили з їхніми бюлетенями?
Ми їх перенесли, зафіксували, що в нас невикористаних бюлетенів 52 мінус 35 – 19.
Лежать. Ми їх тільки що склали присутні. Ось, ну, хвилин 5 назад тому.
Тільки що ми сказали, і люди зафотографували чи засняли.
Да. Можна зауважити, я спостерігач від «Опори».
Так, добре.
Значит, я буду по-русски говорить. Нас не пустили, ни одного спостерігача, ни журналиста не пустили именно в процесс, когда, да, объясняя тем, что, значит, нету санитарной книжки.
Під час голосування.
Заступник головного лікаря, да, наказ.
У нас наказ такий є, да.
Ну, мені так пояснили, у мене нема.
А ви заздалегідь попередили про те, що має бути з собою книжка санітарна спостерігачів?
Так він же знає, куди йти.
А они сегодня только пришли. А вы знаете, а мы вот санитарные книжки, все это проверяла.
Ну, це зрозуміло.
О 8 годині ранку я сказала спостерігачам, можливо, в кого, ну, бо вони, я так розумію, не розуміли, куди вони, на яку вони дільницю йшли.
Все это проверяла. Очень серьезно.
Я сказала, що в кого є вдома пройдена санітарна книжка, можете взяти і принести.
А нам 2 дні назад сказали взяти санітарну книжку.
Особливу увагу звертала по патології, все, щоб була флюорографія. Особливу увагу звертала.
Да.
О. Оце санітарні книжки вони перевірили,
Це саме лікар.
І за 3 дні нам казали заранее, всі діла.
просто вони в мене лежать, так сказати.
То есть я пошел попробовать.
Це відповідно до закону має бути саме санітарна книжка.
Санітарна книжка, вона дивилася санстанцію, баклабораторію, вона дивилася мазки, вона дивилася флюорографію, вона наполягають на флюорографії.
Ви дивилися лабораторію? Дільниці. Чи там написано, що має бути санітарна книжка?
Ну, подивіться.
Ну, флюорографією.
Да.
Зрозуміло, ну в законі ж має бути обумовлено, ті люди, які заходять як спостерігачі, вони мають право спостерігати за процесом голосування. І тоді вони мають бути попереджені про ті заходи, які їм треба зробити для того, щоб потрапити на голосування.
Знаете, ну, если бы они хотя бы вчера пришли.
На совещание.
Сьогодні прийшли.
Нам сказали
А я даже, може, на майбутнє, що як посилають людей, то, може, хай попрацюють над цим питанням на майбутнє, на майбутнє.
Це ж записали пункт там Да. Да.
Ви були присутні при цьому голосуванні біля кожної жінки.
Да, я ж, конечно, я ж
Ви все чули, так? А хто ще є від... Тобто ви від «Батьківщини», так? А від «Удару» і «Свободи» є хтось?
Є. Ось Михайло Михайлович.
Але Михайло Михайлович не ходив туди.
Не ходив.
А хто ходив ще?
Ми поставили от удару Тамару Миколаївну.
Хто ще ходив?
Але вона у віці і Ця наша та, що перевіряє ці всі справи, вона каже, спочатку ми обов'язково флюорографію. Михайло Михайлович каже, будь ласка, це ж Тамара Миколаївна, що пройшла флюорографію. Але як вона стала скільки років, каже, о ні, в такому віці треба повне обстеження, щоб піти отуди у відділення. Ну,
Спочатку була розмова,
Де це написано?
да, а було, щоб я її малася включати, Тамару Миколаївну, від удару.
що тільки флюорографію, а зробили флюорографію, включили, все пройшли, а потім вимоги змінилися на те, що повне обстеження треба і той об'єм, який треба, згідно
Да. І тому...
Де ці вимоги написані?
такі вимоги нам
Ну це вимоги в лікаря, це вимоги лікарні.
Це вимоги лікаря.
Ми ж знаходимося на їх території, але ми ж не можемо, тоді б ми
медичної цієї установи.
Я розумію, але ви ж не єдина в Україні лікарня, розумієте, де є спецдільниці.
взагалі не попали.
Таких спецдільниць дуже багато.
Ну то ми ж провели. Ні, ну то ми провели голосування.
Тому має бути абсолютно централізований документ з приводу таких. Не кожна лікарня видумує для себе свої вимоги.
Ні, так ми
Ні.
Так ми ж не кажемо, що а ви так.
вона